Привіт, кажу я, Андрій Kishe, тим, хто не може жити без світу розкоші та гламуру. За час свого існування ікра стала справжньою мекою для гурманів шоу-бізу. Тож просто зараз запрошую вас приєднатися до таїнства світу багатства та слави і згадати найцікавіші моменти із життя зірок за останній рік.
Що турбувало Машу Фокіну на дні народження? Кому вигідний таємний приїзд Ленні Кравіца до Києва? Чи можливо спіймати знаменитість на брехні? Чого боялися організатори концерту Боя Джорджа?
Маша Фокіна не мала видатних вокальних даних, але стала успішною співачкою. Колись в неї навіть не було власного фан-клубу, а сьогодні на її день народження зірки приходять без запрошення. Про те, чому варто повчитися у Маші Фокіної, наш наступний сюжет.
шостого березня ікра завітала на день народження співачки і однієї з найяскравіших тусовщиць Києва Маші Фокіної.
Motherfucking Фокіна!
Вечір вели популярні радіоведучі Анатолій Анатоліч і Сергій Галібін. Більшість гостей були представниками шоу-бізу, тому вручення подарунків і квітів перетворювалось на фотосесії, а промови на маленькі театралізовані постановки. Проте побажання іменинниці від самої себе звучало доволі відверто, навіть ексцентрично.
Самой себе? Возьмись за голову. <laughs> Правда. Потому что мне двадцать пять исполнилось, да, сегодня, но я на самом деле, я в голове, в принципе, мне шестнадцать. Я не, не по уму, да, в принципе, я на самом деле, ну, разумный человек, но, но я не могу понять, что так время быстро идет, это очень плохо. <laughs> Я за ним не успеваю просто.
Іменинниця весь час всміхалася, проте складалося враження, що вона чимось засмучена і нещадно плакала. Можливо, саме для приховування сліз її обличчя було підмальоване товстим шаром косметики. Не дивно, що першим підмальовування помітив художник.
Но у Маши очень красивое лицо, рисуй, не рисуй, понимаете, да, ее как бы ничем не испортишь, это нужно сказать спасибо папе и маме, по- постарались, это вот. Э, Машенька, она вот такая украинско-русская, такая славянская красавица, да, вот у нее такая красота, которая не перепутаешь ни с кем и ни с чем. Вот, и где бы ты ее не увидел, э, в каком бы, какой бы макияж бы ни был, она всегда будет красивой.
Більшість побажань стосувалося приватного життя. Було зрозуміло, що пошук обранця на сьогодні є найболючішим питанням у житті Фокіної.
Очень сложно певице найти, в принципе, мужчину настоящего. Что мужчины смотрят как на, на предмет э, вожделения, на э, суперзвезду, знаешь. Когда мужчины хотят встречаться с телевизором, то очень сложно попу- популярной девушке найти настоящую любовь. Поэтому, Маша, желаю найти ее.
Но я все-таки за то, чтобы пожелать ей В этот прекрасный день рождения пожелать ей хорошего, хорошего и чистого того мужчину, который будет чисто от всего сердца к ней относиться и будет настоящим мужчиной, который будет просто носить ее буквально на руках и будет э, отдавать ей все свое сердце и всю свою любовь.
Отличная девушка, красивая, завидная невеста нашего большого города, не только города, наверное, всей нашей страны.
Мне кажется, что она человек, который хочет себя реализовывать э, и как женщина, как, не знаю, как э, хорошая жена, хорошая в будущем мать, но также это человек, который должен состояться творчески. Поэтому я желаю найти вот ту, э, тот баланс между личным и творческим, чтобы она при этом себя комфортно чувствовала.
Побажання знайти баланс між приватним та творчим життям виявилося актуальним, адже сьогодні родичі Маші вже не дають їй грошей на просування її творчості, тож заможний чоловік стане співачці в нагоді.
Помогал мой отец. И, ну, на протяжении, наверное, трех или четырех лет. Сейчас я могу с уверенностью сказать, что помогаю только сама себе я, и поэтому, как бы, я сама, ну, себя раскручиваю, сама собой занимаюсь.
Я знаю, что у Маши тяжелая музыкальная судьба, она постоянно экспериментирует и наконец-то сделала па- э, песню, которая мне понравилась. «Свободен, парниша, собрался и вышел». Маша, тебе долголетие в шоу-бизнесе и порвать всех. Е!
Вам вже за двадцять п'ять і ви переймаєтеся тим, що ще нічого не досягли в житті, не варто. Адже виявляється, що навіть таким зіркам, як Маша Фокіна, є про що мріяти в цьому віці. Тож побажаємо іменинниці їх здійснення, творчих успіхів і щирого кохання.
Ця білявка намагається виглядати дурнішою, ніж здається. Проте продумує ретельно кожен свій нібито нерозумний вчинок. Залишайтесь з нами, і ви дізнаєтесь, як Оля Полякова навчилася дурити світ.
Вміння вітчизняних зірок створювати про себе легенди вже давно стало невід'ємною частиною українського шоу-бізу. Проте їх прихильникам далеко не завжди вдається докопатися до істини, не кажучи вже про те, що мало кому вдається зловити знаменитість на гарячому під час вигадування чергової сенсації. Тож на прикладі супербілявки Олі Полякової ікра вирішила продемонструвати, як зірки створюють плітки про себе. Наприклад, історії про вагітність.
Знаете, я даже еще не купила тест, то есть я даже еще ничего не знаю, а вы уже даже о поле знаете. Ничем не могу под- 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 поддержать эти слухи, поскольку они э, не точны. Но хотя я не знаю, я, конечно, сейчас вот встану, пойду в аптеку и куплю тест. Мало ли, все-таки признаюсь вам, признаюсь, секс у меня был.
Да, каюсь.
На початку бесіди із журналістами такі артистки, як Оля Полякова, входять в роль вередливих, нещасних створінь.
У меня вообще мозги не работают. Я просто такой стресс только что пережила, что я вообще... Я вообще ничего не соображаю.
Потім зірки роблять вигляд, що питання, спровоковане ними, не цікаве, і на нього вже давно дана відповідь.
Вот, вот четыре года один и тот же вопрос у всех. Это уже все прожевали, съели и выплюнули.
Проте вже незабаром селебрітіс жваво випалюють на камеру історію, яка, на їх думку, може стати справжньою сенсацією.
Да, действительно, это правда. Когда я была маленькая, я частенько посиживала <laughs> на волосатых коленях Фиделя Кастро и поигрывала его бородой.
Іноді складається враження, що українські артисти дуже комплексують із приводу своїх невеликих у порівнянні із голівудськими колегами статків. Напевно, саме тому, розповідаючи історії про своє життя, вони люблять замилювати очі слухачів атмосферою багатства та аристократичної розкоші.
А вот, конечно, за границей даже негритянка, приносящая утром кофе в постель, у нас была. Ой, а можно говорить нег- негритянка, наверное, нельзя. Это же расизм, фашизм. Э, Я перефразирую фразу. Э, Даже э, женщина с темным цветом кожи <laughs> у нас была.
Можливо, саме через комплекс меншовартості наші зірки люблять порівнювати себе із американськими артистами. До того ж, це ще один дієвий спосіб для привертання уваги ЗМІ. Проте, коли постійне наслідування образу світової знаменитості починає скидатися на звичайний закос, вітчизняні співаки намагаються одразу припинити будь-які балачки навколо цього питання.
Почему все интересное, необычное у вас ассоциируется только с Леди Гагой? А, Просто вот появился такой яркий персонаж, да, и теперь любая букля на башке у женщины вызывает ассоциацию с Леди Гагой. Нет, я другая, потому что кровь на своих шоу я не разбрызгиваю, мясом не бросаюсь, и я занимаюсь юмором в этой стране, поэтому, ну, а то, что я очень эксцентрична по внешнему луку, ну так, елки-палки, я же Оля Полякова.
Як би безглуздо це не виглядало, проте одним із найулюбленіших прийомів зірок для створення сенсацій є заяви про значущість їхньої персони для життя країни.
Вы же были убогие, обделенные, понимаете? Ну как страна, как красивая, большая, а своей блондинки нет, понимаете? В Америке есть, в России нет, а у вас нету. Мне так стало жалко своих однокраинцев, а вот, что я решила, что давно пора <laughs> вот сделать такой, э, такой финт ушами и подарить стране главную блондинку. С чем вас и поздравляю, Украина. <laughs> Так за вас рада.
Задля подібного піару співаки навіть не соромляться брехати, що назва їхнього іміджу зафіксована у наукових джерелах.
Есть в словаре Даля суперблондинка. Оля Полякова, Оля Полякова суперблондинка, да.
Задля високого рейтингу співачки також полюбляють шокувати ЗМІ заявами про свої вподобання щодо сильної статі, проте роблять це нібито не для преси.
Мужчина должен быть успешный, э, хорошо должен стоять на ногах, у него должен быть толстый кошелек, и он должен быть очень щедрый. Ужас. <laughs> Да я это сказала в камеру.
Задля підвищення популярності співачки не соромляться відверто поливати брудом навіть культових акторів і залюбки розповідають про побачення, яких насправді не було.
Ален Делон хороший мужик, но старый уже даже для меня. Он еще оказался, знаете, называется это, э, называется «стреляют холостыми патронами», <laughs> знаете. Все-таки патроны холостые, а стрелять хочется. Пройдут годы, и седины прибуде, и хрен... Ой, <clears throat> это другой э, стишок, это Пушкин, кстати, написал.
На прикладі Олі Полякової гарно видно, що профі вітчизняного шоу-бізу можуть створити сенсацію за мить. Тож дивіться просто зараз, як зірки провокують журналістів на створення чергової гарячої новини.
Почему вы не спросили о том, что я народная артистка Украины? Вы это знаете? Мне присвоено звание, вы об этом ничего не спросили. Спрашивайте. Я народная артистка.
Давно?
Эм, ну, когда я это придумала? Недавно. Но я народная, честно.
На прикладі Олі Полякової яскраво видно, що далеко не все, що розповідають зірки, правда. Проте не варто ображатися на селебритіс з цього приводу, адже ми їх любимо в першу чергу за те, що вони здатні нас розважити. Нехай це будуть навіть чергові побрехеньки.
До Києва завітав культовий британський музикант Бой Джордж. Виступ одного з найгламурніших та найепатажніших співаків світу загрожував стати найскандальнішим за останні роки українського шоу-бізу. Про причини дивіться далі.
На цю сцену незабаром вийде людина, яка неодноразово підкорювала світові поп-чарти. Проте цей співак і досі знаний лише в якості наркомана, екс-в'язня та гей-ікони. Бой Джордж в Україні.
I travel a lot, so I get very quick impressions of everywhere I go.
Я надто багато подорожую, тому можу скласти враження про місто за лічені секунди.
And uh, yeah, it feels like a really cool place.
Лише спустившись із трапу літака, я відчув себе як удома.
It feels, I feel like I'm in my apartment upstairs. I just tweeted I feel like I'm at home, which is, I think it's a good sign.
А коли приїхав до готелю, то взагалі захотів оселитися у цьому місті.
You know, I don't feel like I'm in a hotel. Maybe my room is really nice. <laughs> I don't know.
Ну, я чекаю послухати Бой Джорджа, можливо, м, від нього буде якась незвична провокація, якась чергова е, дуркувата шляпа і, можливо, хороша музика.
Сюда пришел ради интереса. Мне интересно, какой он. Да, я видел клипы, но я не видел, какой он вживую, как он работает. Какой это, ну, он музыкант, experience или шоумен. Не знаю.
Это, это, это легенда, это талант, это, это любовь.
Well, I mean, I don't call myself anything like that.
Коли я просинаюся, я міг би казати собі «доброго ранку, легендо», проте я цього не роблю.
I don't wake up in the morning and say, morning, legend. You know, I mean, I, no, I don't, I don't think about myself in that way.
А от коли я бачу Девіда Боуі або Елтона Джона, то можу сказати, що переді мною справжня легенда.
But, you know, I think about someone like David Bowie as a kind of legend, you know, other people, Elton John, to me is a legend.
Це було б надто егоїстично з мого боку прирівнювати себе до них.
I don't think of myself
Я не легенда. Боя Джорджа не можна вже назвати хлопчиком. За останні роки співак помітно погладшав. Лише сидіння у в'язниці за побиття друга залізною трубою допомогло йому скинути кілька кілограмів.
really that many. I mean, I think, you know, if I go to uh, like parties or, or something, maybe sometimes I see people, I know some, but not that many.
У мене не так багато друзів серед артистів. Бути поруч зі мною дуже небезпечно для них. Деякі з них в результаті ходять із брекетами.
Most of my friends are kind of normal people.
Мені здається, що прекрасно, коли геї е, нищать один одного. В цьому є якась е, перспектива для дівчат. І якщо Бой Джордж побив залізною трубою свого друга, то це прекрасно, я вважаю. Одним геєм менше.
Oh my God.
Знаєш, що він сидів у в'язниці?
Знаю, и наркотики, все знаю. Каюсь.
Як до цього ставишся?
Отрицательно. Но восьмидесятые forever, они все на наркотиках, к сожалению. Э, Мне главное музыка, а его личные дела – это его дела.
Для меня не имеет значения, чем он там раньше занимался. Главное, что он пишет очень хорошую музыку, и все приходят на концерты на его.
Well, I think, you know, I'm very lucky to do what I do.
Я можу заробляти на тому, що мені подобається робити.
I get paid to do the thing I love.
Я люблю співати, люблю діджеїти.
I mean, I love to sing.
Це не робота на фабриці.
I love to D J.
Це не та робота, якою доводиться займатися моєму батькові та матері.
I would say that, you know, it, it's not like working in a factory or working like my father worked or my mother worked.
У мене чудове життя, тому я щасливий.
So
Ну, це його життя. Мистецтво окремо, життя його окремо.
Каждый может делать то, что ему хочется.
Деякі присутні на виступі соромилися, що їх цікавить музика зірки нетрадиційної орієнтації. Тому майже всі селебритіс, що завітали на концерт, відмовилися давати інтерв'ю. Ті, що були не проти поспілкуватися на камеру, усіляко підкреслювали своє зацікавлення присутніми дівчатами. Так що у мене Ігор Посипайко загравав до дівчини-оператора ікри прямо під час зйомок інтерв'ю.
Нащо ти так зробив з дівчиною? Така тендітна, така хрупка. І з такою байдою величезною. Тут хлопці з нею не пораються, а ви повісили на красиву дівчину камеру.
Ну, є таке. Ну, сьогодні нестандартний вечір, виступає Бой Джордж, тому у нас нестандартний оператор. Е,
Ну, вона хоч знає, де там тиснути кнопку play, rec?
вона профі, супер профі.
Вона суперпрофі?
За кулісами точилося багато балачок навколо того, чи зможе таки вийти Бой Джордж на сцену. Адже артист не завжди може контролювати себе щодо споживання алкоголю. Під час минулого приїзду до Києва він ледь вийшов на сцену. За кулісами усі заспокоїлись лише коли поширилися чутки про те, що організатори контролюють кожен крок знаменитості і навіть ховають алкоголь всюди, де з'являється британська зірка.
Я думаю, что это пиар-ход, конечно же. Бой, Джордж Бой абсолютно не мог обойтись а, без такого пиара, черного пиара, что, в принципе, хорошо сказалось на его карьере.
Who I think sort of express their kind of personal pain in, in, in their music.
Є артисти, музика яких сповнена непідробним, справжнім болем. Тамувати його допомагає алкоголь.
You know, the sort of the artists that I really love are people that kind of write very personal songs.
Я обожнюю таких людей. Емі Вайнхаус одна із них. Як не дивно, але саме біль та алкоголь допомагає геніальним музикантам створювати незабутню музику.
And I think Amy is definitely one of those, those people. You know, I'm really looking forward to her.
На самом деле он ничего не пьет, не курит и не употребляет. Это его кредо. Только музыка.
I don't I don't drink anymore, so I don't ever really wake up with a hangover.
Я більше не вживаю алкоголю, тому цього вечора все пройде добре.
Um, but in the past, there's been many, too many really, for me to think of, of one particular one.
Не звертайте уваги на плітки, просто насолоджуйтеся моєю музикою.
But
І з якими чутками не був би пов'язаний приїзд Боя Джорджа до України, врешті-решт він виступив просто блискавично.
Найцікавіші історії, як завжди, ми лишаємо наостанок. Будьте з нами, і ви дізнаєтеся, хто за одну ніч змусив тремтіти від жаху усіх українських зірок.
Привет, я Катя Тарута. Сегодня я пришла на вечеринку «Сон в апрельскую ночь». Сейчас мы узнаем, что снится нашим звездам.
Но, наверное, в летнюю ночь нормального, крепкого редко бывает.
Раньше, в переходной период, когда мне было тринадцать, четырнадцать, пятнадцать лет, мне постоянно снились эротические сны, я постоянно просыпался мокрый.
Обязательно, <laughs> обязательно. Я встаю в хорошем настроении, выплескиваю на человека, любимого, который спит рядом.
Достаточно часто иногда не хочется просыпаться.
Насправді, ну, в мене такий добрий хлопець, що мені не потрібні такі сни.
Сон в апрельскую ночь — это были мои первые поллюции.
Ікра з'ясувала, що найчастіше селебрітіс бачать сни інтимного характеру. Організатори намагалися зробити усе, щоб гостям вечірки цієї ночі наснилися гарячі мулати. Для цього ем сі навіть повідомив, що скоро на сцені з'явиться супермачо, зірка зі світовим ім'ям Ленні Кравіц. Та чомусь гості не поспішали у це вірити.
Даже Мадонна, может быть, появится попозже.
Учитывая, что он опаздывает с Житомира, думаю, нет.
Но почему? Все может быть, и такие. Мы начинаем наконец-то походить на европейскую столицу, поэтому вполне вероятно.
Надо знать этого ведущего, он, он соответствует тому, что говорит.
А как вы относитесь к тому, что иногда организаторы заманивают гостей на вечеринку, обещая присутствие звезд?
А, ну, я думаю, не в этом случае.
Но они заманивают, это уже хорошо, то есть э, включают какую-то фантазию, мечтают.
Да, абсолютно нормально, это их бизнес. Это работа, которую я понимаю.
Ленні Кравіц не поспішав з'являтись. Гості відчули, що їх просто дурять. Щоб віддалити атмосферу вечірки «Сон у квітневу ніч» від жорстокої реальності, організатори вдалися до перевіреного народного засобу – організації п'янки.
Когда организаторы делают ставку на алкоголь и на еду, это всегда правильно. Какая бы вечеринка это ни была.
Вот я сейчас с вами, мне кажется, что я сплю. Лиза, ущипни.
Я вот на вас смотрю, и я думаю, что я во сне.
Навіть зараз, можливо, трошки є певна ілюзія того, що ти в якомусь сні знаходишся, тому що е, з одного боку, нібито це з тобою відбувається, і ніби ти знаєш всіх цих людей, а з іншого боку, ну якось е, буває трошки дивно на це все споглядати.
Не дивлячись на старання організаторів, захмелілі селебрітіс не забули про Ленні Кравіца. Вони жадали бачити хоч когось, хто б претендував на роль нічної еротичної фантазії. Саме в цей момент на сцені з'явилась легендарна нью-йоркська модель і діджей, учасниця музичного тріо The Misshapes, красуня leigh Lezark.
Зараз я більше займаюся діджеїнгом, проте я люблю займатися різними речами. Я модель, я актриса, я фотограф.
Після появи leigh Lezark атмосфера вечірки помітно потеплішала. Гості захоплено витанцьовували під запальну музику світової знаменитості. Проте більше за все насолоджувалась сама американська гостя, адже вона так мріяла виступити в Україні, що майже відмовилась від гонорару.
Для мене гроші не мають жодного значення. Я займаюся тим, що мені подобається. Я вперше в Україні. Це дуже цікаво.
Организаторы приложили немало усилий, чтобы гости почувствовали себя как во сне. Благодаря сказочной атмосфере и обилию алкоголя им это почти удалось.
На цьому в мене все. Але чекатиму на вас рівно за тиждень із новою порцією найвишуканіших делікатесів від нашої шоу-бізнесової кухні. І ще раз хочу нагадати, що насолоджуватись ікрою також можна в інтернеті на сайті M один крапка T V. До зустрічі!